Привіт, рідні українці! Хочу познайомити вас із мистецькою стороною Черкащини. В селі Іваньки є унікальне для України місце – салон арт-галерея з діючою крамницею, де можна випити каву і відпочити душею. Ця крамниця називається Бартосік. І це не просто назва, а прізвище українського скульптора. До речі, можливо, це прізвище відомо мешканцям Києва, адже дядько Олександра Бартосіка Микола Бартосік, відомий живописець та художник-монументаліст. Ймовірно, більшість бачили одну з робіт дядька Олександра. Це об'ємна просторова композиція на станції метро Либідська. Але повернемось до арт-салону Бартосік, власником якого є пан Олександр. Отже, саме він та дружина Анна викупили занедбане маленьке приміщення млина, що колись було ГЕС, та реконструювали його, перетворивши на витвір мистецтва. Зокрема, тут можна оглянути надзвичайні скульптурні вироби власника галереї Олександра Бартосіка та його доньки Анни, розглянути картини, відчути неповторний мистецький дух, поринути в інший всесвіт, мікрокосмос. Тут створюється атмосфера для розвитку творчості і проводяться майстер-класи. Від Києва їхати приблизно п'ять годин. Поруч є де залишитись на ніч, погуляти біля озера та навіть відвідати Олександрійський парк, що знаходиться в декілька хвилинах від салону Бартосиків. А ми також погуляли парком, і як він виглядає, покажу в наступних дописах. А поки підписуйтесь і пишіть в коментарях слово «арт», якщо хочете дізнатися адресу Бартосиків. До нових цікавих зустрічей, до нових подорожей Україною, Черкащиною, Київщиною та іншими місцями нашої загадкової країни. Вона у нас неповторна, тож давайте її любити, цінувати, оберігати, розвивати і надихатися, і жити в ній.